Би, до речі, тут це така маленька підводочка, якраз таки я побачив там, <clears throat> ну і часто бачу коментарі там у інших медійок, е, на кого там потрапляю, в тому ж тіктоці, типу, от там спиздили з гамна сервера болотного, ми, я не буду називати його назву, але я думаю, кожен знає. І коли люди пишуть, типу, от спиздили звідти, у мене є дв... одне питання і один, типу, і одне висловлювання. Питання полягає в тому, якого хуя ви робите на болотних е, серверах, що ви там забули. Ну, якщо ви знаєте цю інформацію, типу, не зі скріншотів в гуглі, а конкретно з того, що це є на от такому-то сервері. Значить, ви на ньому, блядь, сидите. Питання, якого хуя ви там робите? Це перше питання. От поставте це питання собі. Типу, я не конкретно своїм підписникам, я думаю, мої підписники все ж таки е,